Le Герсімюк є одна з перших, це віце-президент ТІВІ радіо в Україні і вона якраз наполягає на припиненні російського мовлення Євроньюз на території України. Що ви думаєте з цього приводу? Тут ви знаєте ще також така особливість. Я думаю, що розуміти дійсність таку, яка вона є. Оскільки ми підписали контракт з НТЮ десь три роки тому, було вказано в цьому контракті. Що логічно було б, оскільки українська мова запроваджується і вона фінансується. Ти було б логічно привілеювати замість російської мови українську мову в Україні, і це логічно. І «Євроньюз» взяла зобов'язання відповідним чином через операторів супутникових і просимо якраз надати. Привілеї української мові на українському е, мовленню замість російського але хочу сказати, що ставлення до російської мови і до української було зовсім іншим три роки тому. І ми розпочали цю справу, але справа не так швидко просувалася. Але на початку цього року, зважаючи на ті події, які відбулися НТЮ вимагало від нас прискорити процес і припинити російське мовлення. Що ми в принципі зробили? Ми зустрілися з більшістю дистриб'юторів кабельних і відповідним чином в вашій країні. Ми сказали, що у вас з російською мовою ви не можете поширювати канал. Так вони сказали. Ми це будемо робити, але у нас є контракт, контракт який продовжується, і контракт тривалість одного року. І відповідним чином у лютому ці контракти поступово припиняться. І треба сказати, що після цього інтегральність повна повна охоплення це менше 4 тисяч точок, які ми припинимо цю мовлення і 4 тисячі родин протягом 4-5 місяців це також припиниться. і тут ми також дотримуємося тих зобов'язань, які ми взяли на себе по відношенню з цією компанією і. Користуючись нагодою, я, я знаєте, не зовсім розумію. Чому сьогодні нас звинувачують багатьох речах, які ми не робимо? Ми навпаки, ми за Україною стільки місяців ми підтримуємо. Ми, ми разом, ми єдиний міжнародний канал, телестанція, яка працює на Україні. Чому нас в цьому звинувачують? Знаєте, для нас це дещо дивно. І от я тут висловлюю свої думки.